Моє вітання всім глядачам телеканалу Сі чотири, всім, хто дивиться це відео в ефірі та на наших сторінках в соцмережах. Це програма «Ексклюзивне інтерв'ю», я його ведуча Юлія Годованюк. І сьогодні у мене в гостях неймовірна жінка, цікава особистість Олена Холоменюк. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю!
Всі вас знають як висококваліфікованого приватного нотаріуса. Але сьогодні ми хочемо дізнатися більше не лише про вашу специфіку роботи, а про вас як про індивідуальність. І розпочнемо ми з найактуальнішої теми сьогодення. День, який став історичним і жахливим водночас. двадцять четверте лютого. Яким цей день запам'ятався саме вам?
Насправді, двадцять четверте лютого – це жахливий день, який запам'ятався мені, як і всім українцям, на все життя. Він закарбований в пам'яті, і це жахливий день, насправді. Важко навіть згадувати цей день. Ем, в мене є сім'я, двоє маленьких діток і мама. І чоловік однозначно висловив свою позицію, а от мені треба було приймати таке дуже важке рішення, тому що з однієї сторони я відповідаю за свою сім'ю і за своїх дітей, а з другої сторони в мене є моя професійна діяльність, і, і нотаріус є спеціальним суб'єктом права, який виконує делеговані функції держави. Я не могла просто так е, закрити свою діяльність і поїхати з країни, як деякі жінки, да, зробили. Тому е, мною було прийнято рішення вивезти мою маму з дітьми е, з, е, за кордон. І я повернулася назад, тому що в мене є величезний архів з нотаріальними документами всіх моїх клієнтів, е, які, за які я відповідаю. І при закритті нотаріальної діяльності, відповідно, нотаріус повинен здати архів. Так, деякі колеги з місць, де проводяться активні бойові дії, вони лишались на місцях своїх робочих для того, щоб зберегти свої архіви.
От, власне, щодо особливостей вчинення нотаріальних дій в умовах воєнного стану, які відбулися зміни?
Під час військового стану відбуваються зміни в законодавстві постійно. Спочатку, ну, держава робить все для того, щоб максимально захистити права і свободи громадян. Спочатку Кабінет міністрів прийняв постанову, яка обмежила, майже було заблоковано роботу нотаріату, тому що всі дії по відчуженню майна були заборонені на державному рівні. Нотаріуси мали можливість робити тільки дозволи на виїзд, довіреності і там якісь елементарні копії, щось таке. Всі серйозні нотаріальні дії були заборонені. Всі реєстри речових прав на нерухоме майно були закриті. Це було зроблено для того, щоб не було е, маніпуляцій, якихось зловживань під час е, от цього шоку, який відбувся в країні, коли люди були шоковані тим, що, що сталося. Але потім, коли пройшов час, двадцять четвертого червня була постанова Кабінету міністрів, яка вже розблокувала частково роботу, запустились державні реєстри, дозволено було робити відчуження по довіреностям. Є там нюанси в плані того, що по довіреностям є особливість, якщо було підтвердження того, що людина, яка видала довіреність, є живою. Тому законодавством передбачено, що якщо довіреність видана менше ніж місяць в Україні, то має бути заява нотаріально посвідчена від довірителя, що він підтверджує дію довіреності. Вона діє сім днів з моменту нотаріального посвідчення. А якщо довіреність видана за кордоном, то її строк дії без підтвердження два місяці. Якщо вже пройшло два місяці з моменту видачі, то робиться також заява. Якщо вона видана за кордоном, строк її дії один місяць. Тобто на протязі місяця з моменту видачі цієї заяви про підтвердження дії довіреності можна вчинити нотаріальну дію на протязі тридцяти, ну, місяця. Це вже значно полегшило роботу, розблокувався ринок нерухомості, почались відчуження, тому що багато людей захотіли проводити якісь дії своїм майном. Багато хто захотів продати нерухомість, дехто з переселенців, їх багата чисельність, захотіли купити нерухомість. Ну, якщо ми говоримо про наш регіон Чернівці, то досить велика кількість переселенців вже вирішили придбати житло в Чернівцях. От, і зараз взагалі дуже активно проводяться зміни в законодавстві. От, до прикладу, п'ятнадцятого серпня, зовсім нещодавно, вийшов новий закон, який вводить новий предмет цивільно-правових відносин, такий як майнові права на майно, що буде побудоване в майбутньому. Це взагалі новела в цивільному законодавстві, і цими правами можна буде розпоряджатись, тобто вони будуть предметом цивільно-правових угод, договорів купівлі-продажу, і дарування, і спадкування, все, все, що передбачено для майнових прав. Так, тобто у нас зміни досить великі, і я бачу, що наше, наші законотворці роблять все для того, щоб підтримати економіку і е, підтримати громадян, щоб вони могли розпоряджатись своїми коштами, навіть майбутніми коштами.
Розкажіть нам про вашу специфіку надання нотаріальних послуг.
Е, ну, специфіка у нас, е, в- полягає в тому, що зараз, е, дуже багато роботи ми проводимо, е, консуль-, он-, онлайн-консультацій, дуже багато клієнтів телефонують з-за кордону, а, ми їм надаємо кваліфіковану, е, юридичну допомогу стосовно того, е, яким чином вони можуть, е, реалізувати свої права, е, здійснити якісь нотаріальні дії. Е, онлайн дії не передбачено законодавством України, але в-, вони можуть звертатись і в посольство України, консульства, до нотаріусів за кордоном. І також, ем, у нас індивідуальний підхід до кожного клієнта. Ми завжди розбираємо конкретну ситуацію, тому що, е, завжди є якісь індивідуальні особливості. Немає двох однакових, е, ситуацій. Хоча, е, здається, що все ніби, м, однаково, насправді є дуже багато нюансів, треба, е, розбиратись з кожною конкретною ситуацією індивідуально.
От, слухаючи вас, нагадалося всім відоме твердження: чим більше знаєш, тим більше можеш. І це дійсно саме про вас, адже ви той професіонал, який постійно навчається та самовдосконалюється. І це дійсно відчувається, тому вам і довіряють. Розкажіть нам, як же ви все встигаєте і яке з додаткових навчань вам зараз у роботі допомагає найбільше?
Дійсно, в сучасних реаліях нотаріус для того, щоб, е, залишатись на високому професійному рівні, постійно повинен підвищувати, е, свої якості професійні за допомогою, м, різноманітних, е, навчань, семінарів. Зараз дуже багато онлайн-семінарів проводяться на базі Нотаріальної палати України, яка зараз працює на всю мощ, яка є, тобто готують дуже швидко правові аналізи, м, змін до законодавства, і нотаріуси повинні все це відслідковувати. І, зокрема, я постійно підвищую свій професійний рівень, навчаюсь, е, на різноманітних семінарах. А в дві тисячі двадцять першому році я взагалі, е, пройшла навчання в Всесвітньому університеті нотаріату Жан-Поль Декор у Франції. Навчання проводилось, ем, онлайн на англійській мові, і по завершенню було, е, складено мною успішно іспит. І зараз, до речі, в грудні цього року має бути Всесвітній конгрес нотаріату з випускників цього університету. Вже зустріч має відбуватись офлайн. Але, зважаючи на обставини, невідомо, чи цей конгрес відбудеться поки що.
А скажіть, будь ласка, це було навчання для українців чи це було всесвітнє навчання?
Це навчання було на базі Міжнародного всесвітнього університету нотаріату Жан-Поль Декор. Участь приймали на моєму потоці дев'яносто чотири нотаріуси з тридцяти двох країн світу, які знаходяться на системі латинського нотаріату.
А скільки всього учасників було від України?
Від України було два нотаріуси, я і ще один.
А от як вам вдається отримувати цей баланс між активною зайнятістю на роботі разом з гармонією в житті?
Насправді складно, тому що робота займає дуже багато мого часу. До прикладу, коли я проходила навчання в університеті, воно було дуже складне, там на високому рівні були вся юридична термінологія, і навіть для мене, хоча в мене дуже високий рівень англійської, підтверджений Advanced Level сі один, все одно для мене були дуже багато термінології, такої, яку мені потрібно було вивчати. Плюс там були новітні дослідження в сфері юриспруденції, саме нотаріальної, і багато часу зайняло це навчання. В основному я навчалась вночі. <laughs> Ну, в той час, коли є вільний час, ти можеш його приділити суто собі і навчанню. Для того, щоб досягнути гармонійного балансу в житті, потрібно, напевно, використовувати принципи тайм-менеджменту і планування. Да? Ну, тобто це і є планування для того, щоб максимально використовувати свої двадцять чотири години. Я намагаюсь приділяти час і не тільки роботі, і підвищенню свого професійного рівня, так само, як в мене є діти, і їм також потрібен мій час. І я люблю займатися спортом, різними видами спорту. Це мене якось відволікає від, ну, дає можливість переключитись і розслабитись таким чином.
Дійсно, робота забирає більшу частину наших буднів, а часом і всі наші сили. Як ви любите відпочивати? Яке воно ваше дозвілля?
Моє дозвілля досить активне, тому що в мене двоє маленьких дітей, і маленька собачка, і в нас активна молода сім'я. І якщо в нас випадає якась нагода, ми завжди ми любимо подорожувати. Навіть зараз, під час уже війни в Україні, все одно ми виїжджаємо десь в Карпати і якось намагаємося активно проводити своє дозвілля. Зважаючи на мою велику зайнятість, моє дозвілля досить активне, тому що мені потрібно просто фізично переключатись на якийсь інший вид діяльності. І я Полюбляю проводити час зі своєю сім'єю активно. Також мені подобається, я займаюся і танцями, і тенісом, ну і взагалі різноманітними видами спорту, арт-терапією, ну, всіма можливими способами, які дозволяють якось ем, відключитись від цього навколишнього середовища і наповнитись чимось таким позитивним зсередини.
От на вашу думку, якими якостями має володіти сучасна жінка, аби бути успішною і щасливою?
Ну, почнемо з того, що кожен, для кожної людини успіх – це має своє якесь смислове навантаження. Особисто для мене успішна жінка – це або успішна особистість – це людина, яка, по-перше, реалізувала себе в житті, да, займається тим, що їй подобається. І тому що якщо робота не приносить задоволення, то тоді ні про який успіх або задоволення, або щастя не може йти е, апріорі розмова. Тому для мене це в першу чергу реалізація себе в житті, е, сім'я щаслива, да, щоб відчувати себе комфортно в сімейному колі, і якийсь внутрішній баланс, і розуміння того, що ти е, живеш в гармонії з собою, що всі твої, е, всі твої рішення, всі твої вчинки, вони відповідають твоєму внутрішньому барометру справедливості, скажімо так.
І наостанок у вас є ексклюзивна можливість звернутися до нашої аудиторії. Яку цінну пораду ви хочете дати нашим глядачам?
Я б хотіла порадити нашим глядачам е, жити тут і зараз, вірити в себе, е, слідувати поклику свого серця і ніколи не відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні.
Я щиро вдячна вам, пані Олена, за таку дуже цікаву та душевну бесіду.
Дякую, Юлі, вам за запрошення. Мені також було дуже приємно з вами поспілкуватися.
А я також дякую нашим глядачам, що дивитеся наш телеканал Сі чотири. Це була програма «Ексклюзивне інтерв'ю». Я ведуча Юлія Годованюк. Побачимося! Все буде Україна!